Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка сайту Joom. З даного сайту я дуже часто замовляю різноманітні речі, біжутерію, аксесуари і так далі. На каналі в мене вже не одне таке є відео. Я там люблю робити свої замовлення. Дуже легко робити замовлення, дуже багато товару, а саме головне, що це не дуже так дорого. Можна багато чого взяти за незначну суму. Користуюся цими товарами часто, вони в мене вже провірені, провірений сайт, тому ось так. Сьогодні в нас з вами будуть деякі речі, деякі аксесуари. Розпочнемо ми з товару пензлик для тонального крему. Це Кабукі, коштує він 93 гривні. Має він ось такий вигляд. З даного сайту я пензлики, здається, ніколи не брала. Намагаюся їх брати десь на наших сайтах, якісь більш-менш якісні. Але, чесно кажучи, останній мій пензлик, який в мене від Богені, здається, він непоганий, класний, нічого такого, бренд також класний, але тональний крем дуже псує такі пензлики, тому я вирішила взяти щось бюджетне, тим паче я не брала на Джумі, вирішила і поекспериментувати, і взяти щось бюджетніше, тому що те, що я дивилась, наприклад, на мейкапі, на Єві, такі пензлики коштують, ну, не дуже дешево. А саме пензлик з тональним кремом у мене він миється практично кожного тижня. Дуже сильно його псує тональний крем, як я вже сказала, тому він доволі швидко виходить з свого строю. Вирішила взяти щось бюджетніше, спробувати, подивлюсь, чи він посипеться, чи він не посипеться від води і всього іншого. Мені дуже подобається його вигляд в такому рожевому обрамленні, і сама ручка, і ось цей метал рожевий, і мені подобаються ось такі пензлики, щоб вони були рівно відрізані, скажімо так, я до них звикла, ними легше мені працювати. Ну, ворс тут штучний, звичайно, на рідкі основи йде штучний ворс. У мене в Богенії там така скошена вона, в принципі, вона також зручно нею працювати. Але попереду у мене була така схожа, тільки я десь брала чи то на мейкапі, чи на Єві. Я більше такими полюбляю працювати. Далі я взяла поличку. Коштує вона 295 гривень. Це поличка у ванну кімнату. Я випадково на неї натрапила. До речі, на цьому сайті дуже велика кількість різноманітних ще предметів, не тільки ті, що я вам показую, можна будь-що замовити, навіть якісь елементи для інтер'єру, декору і так далі. Ну, ось така поличка, має вона ось такий вигляд, такої вона Ну, не трикутної форми, а вона буде просто в куточок вішатись у ванній кімнаті. Просто, ну, як зазвичай, у дівчат дуже величезна кількість різноманітних засобів. Це в душову кабіну я буду її вішати. У мене дуже багато баночок і їм немає вже де ставати. Тому я вирішила взяти ось таку поличку. Там була, до речі, ще в чорному відтінку. Ну, мені підходить більше білий до мого інтер'єру. В принципі, я думаю, що вона підійде мені. І щоб її кріпити, є ось такі ще дві. Я так розумію, це липучки, тобто не потрібно нічого сверлити, пробивати. Вони вішаються на ці липучки, і ось таким чином тут повинні вони сюди насаджуватись, вона закріпляється в оці пластикові зажимчики. Ну, подивлюсь, як ці липучки будуть тримати чи ні. Якщо навіть і не будуть тримати, то, в принципі, її можна повісити і ось за ці сторони. В принципі, вона непогана, гарної вона якості прийшла, тому що такі товари я ще не замовляла з даного сайту. Гарна, я думаю, що служити вона буде. Далі я замовила масажер для тіла, скажімо так, коштує він 152 гривні. Має він ось такий вигляд, тут він ще, я його, чесно кажучи, ще не розпаковувала. Такий масажер у мене вже є. Ну, він іде як антицелюлітний масажер, тобто, ну, неважливо, як ви його будете використовувати, просто він іде для масажу тіла. У мене такий самий є, тільки в зеленому відтінку. Колись я брала дуже давно вже, десь на наших українських сайтах. Він непоганий, він мені дуже сподобався. Він дуже зручний ось тут, він дуже добре поміщається в руку, тобто, щоб ним працювати. Мені подобається його форма кругла, він такий невеликий, не маленький. Тут у нього резина. Ну і я взяла такого рожевого відтінку, також був зелений і блакитний, вирішила взяти трішечки інший. Ось ці виступи, вони доволі такі, скажімо так, тугенькі, і ними дуже добре працювати по шкірі. Ну, звичайно, я працюю в проблемних ділянках, там, де є проблеми, де потрібно робити масаж. Далі я замовила також ще один масажер для голови тільки. Він коштує 106 гривень. Взагалі я планувала взяти собі гуаша для голови, для масажу голови. Ну, те, що було на даному сайті представлено, мені не сподобалося. Там були менші розміри і, ну, просто не сподобалося. Є гуаша на мейкапі, я дивилася, на Єві я не дуже знайшла такий товар. Просто вони доволі великої ціни. І, чесно кажучи, масажер для голови я не мала, я не знаю, як вони в мене приживуться. Останнім часом щось нове я завжди купую в дешевій версії. Подивитися, як вона в мене буде, як вона в мене приживеться, потім вже купувати щось серйозніше. Тому що попереду в мене було часто, що я щось купую, за немалі кошти, а потім воно в мене просто не приживається і шкода. Тому вирішила поекспериментувати, він коштує всього-навсього 106 гривень. Ось такий в нього вигляд, можливо, ви десь такі бачили. Такі, до речі, дуже багато їх продається в дереві, вони різної форми, різного дизайну. Я взяла в такому світло-коричневому відтінку, і він іде такий, ну, як пластик, можна сказати. Був ще такий в зеленому оливковому відтінку. Ну, я взяла ось такий, були також на цьому сайті і дерев'яні такі. Ну, я вирішила взяти ось такий, не знаю, чомусь він мені більше сподобався. Таким чином його потрібно тримати і робити масаж шкіри голови. Ну, звичайно, це корисно для і нервової системи, корисно для волосся, щоб воно краще росло, міцніше росло і так далі. Ну, ось такий масажер для голови. Буду, звичайно, його тестувати, пізніше вам щось буду говорити. В принципі, він пройшов доволі якісний, тут нема ніяких, бо я переживала, що тут можуть бути якісь певні такі, ну, елементи, якісь нерівності і так далі. В принципі, він прийшов в гарній якості, я ним задоволена. Далі я замовила собі набір з ризинок пружинок, коштує він 98 гривень. Має він ось такий вигляд. Ну, ось ці резинки-пружинки, я думаю, що кожен їх носить. Я їх полюбляю, тому що їх можна десь і дома носити, десь їх можна і в душ надягати. Вони добре миються, тому що вони з такого матеріалу зроблені, що їх можна мити. Ними дуже добре робити якісь зачіски, вони не травмують волосся, тому вони в мене постійно. Я взяла ось таких пастельних відтінках. До речі, там були різні, ще кілька різних відтінків. Ну, я вирішила взяти ось цих пастельних. Вони мені чомусь більше сподобалися. Давайте я вам покажу деякі з них. Ну, ось така резинка-пружинка. Доволі вона міцна, мені подобається. Колись я вже брала, я брала прозорі такі, вони, в принципі, мені сподобались. Ну, тут ще, бачите, різні є кольори. Я взяла краб рожевий, він пластиковий, коштує він 58 гривень. Має він ось такий вигляд, ну, тут в упакуванні ось такому приходить. Ось такий вигляд у краба. Такий, знаєте, звичайний, класичний, як колись були краби, колись у мене такі були в дитинстві краби саме такої форми, не такого кольору, але такої форми. Я його взяла не зовсім по прямому назначенню. Я його хочу використовувати в душовій кабіні, тому що часто буває таке, що, ну, не часто, а взагалі просто коли миєш волосся, наносиш кондиціонер або маску, і поки тримаєш ось цю маску на волоссі, Ти робиш інші процедури в душі, а волосся, звичайно, падає. Тому я взяла для того, щоб закріплювати волосся, щоб воно не падало. Поки маска діє, можна робити інші процедури у ванній кімнаті, тому ось так. Це, скажімо так, в душову кабіну ось такий краб. Знову ж таки, дуже гарної він, в принципі, якості, мені подобається. Подобається, що можна взяти за таку незначну ціну і мати те, що потрібно. У нас з вами залишився останній товар, це, знову ж таки, краб, срібло, колір, і коштує він 81 гривню. Ось такий в нього вигляд. Ну, звичайно, деякі товари зазвичай не плануєш брати. Просто коли ти щось собі шукаєш, відповідно, щось підтягується на сайті, щось помітиш і так далі. Тому ось цей краб, в принципі, я не збиралася брати, але він мені дуже сподобався, його така дуже проста, лаконічна форма. У мене взагалі-то є вже такі схожі краби, вони тут під метал, ну тут не зовсім метал, ну метал, скажімо так. Якийсь певний сплав металу. У мене є в золоті два таких краби, вони дуже міцні, з цього ж самого сайту, ними я дуже часто користуюсь для різних функцій. Вони в мене не зламалися, вони доволі стильні, тому я вирішила взяти ось такий в сріблі. В сріблі в мене ще не було, тільки в золоті, тому ось так. Ну, ось такий краб, також він мені дуже подобається, дуже він стильно виглядає. Можна його носити навіть не тільки вдома, а десь і на вихід. Дуже стильна така річ. Так, це всі товари, які на даний момент у мене прийшли. Звичайно, ще в мене деякі товари йдуть, вони поступово приходять. Я вам ціни назвала товарів ті, які акційні. Ну, як сказати, акційні. Є така в них акція, коли ви в кошик закидаєте 3 речі, тоді вони йдуть трішечки дешевші. Тому ціни я назвала ті, які саме дешевші йдуть, вони там трішечки дорожчі. Якщо ви щось берете одне, наприклад, то воно там трішечки більше коштує. Ну, зазвичай я, коли роблю замовлення, я намагаюсь також в кошик покласти 3 якісь речі, які мені потрібно, а то й більше. І тоді вони коштують дешевше. Зверніть на це увагу. Ця ціна червоним там позначена, а звичайна чорним кольором. Ну, там завжди є якісь акції, тому звертайте на це увагу. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані товари, ви перейдете, подивитесь, можливо, вас щось зацікавило. Я вдячна, що ви додивилися дане відео до кінця. Буду дуже вдячна за підписку, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!